Центральний регіон продовжують коригувати. Актуалізація програми проходить в усіх населених пунктах Кіровоградщини. Представники громад зустрічаються, аби внести свої пропозиції щодо змін у програми. На одному з таких зібрань в селі Цвітне Олександрівського району побувала Яна Семенюк.
На території Цвітного проживає трохи менше тисячі людей. За останні роки тут облаштували парк та зробили частковий ремонт доріг. Однак в селі ще залишається низка проблем. Обговорити, що треба змінити у центральному регіоні, зібралося кілька десятків жителів. Пропозиції місцевих переважно соціального спрямування.
У нас газу зараз нема, газофікація повинна пройти. Ну, не знаю, чи вона буде, чи ні. Газофікація села обіцяли ж, і вже і документацію підготовили до газофікації.
З необхідністю газифікації погоджуються районні керівники. Кажуть, наразі розробляється відповідний проект. Крім цього, від жителів отримали й інші пропозиції.
Пропозиції ми збирали протягом серпня місяця по населених пунктах при актуалізації програми «Центральний регіон». Ну, звичайно, найбільше пропозицій з жителів вносили стосовно ремонту доріг, придбання шкільних автобусів.
Саме відсутність шкільного транспорту змушує учнів самотужки добиратись на навчання до сусіднього села. Крім цього, якість освіти в сільських школах, де навчаються цвітнянські діти, місцеві вважають недостатньою.
Трошечки більше контролю на деякі <laughs> точки там, розумієте, контролю. Ну, в освіті, наприклад.
А що в освіті?
Ну, можна я промовчу, бо я вже пішла на пенсію. Ну, фактично, ну, поліпшити саму якість освіти.
Подібні збори в селі вже треті цьогоріч. Сільський голова говорить, проводять їх саме для того, щоб при актуалізації врахувати усі потреби населення.
Також ми коригуємо от, в зв'язку з там є в нас збільшується надходження. Ми, звичайно, коригуємо цю програму і використовуємо дані кошти там на ремонт доріг, які є на сьогоднішній день актуальним, або на використання ті чи інші заходи, які покращать життєдіяльність кожного жителя.
На сходку села завітав і очільник району. Каже, з часом деякі програми втратили свою актуальність, а прийняття інших стало необхідним, тому виникла необхідність коригувати центральний регіон.
Ми кожен день вступаємо в якісь нові умови. І те, як ми бачили розвиток подальший 3 роки тому, як ми його бачимо зараз, це вже зовсім різні погляди. Ми дивимося з різних позицій. Відповідно до цього треба вносити поправки.
Посадовець прогнозує, програму актуалізовуватимуть і надалі, аби вона відповідала вимогам часу. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін. День за днем.